Сніг і вітер не злякали хмельницьких журналістів. З плакатами і заклеєними ротами, а дехто у масках та касках зібралися, аби донести свою позицію до влади області. Більше двох десятків журналістів прийшли під стіни будинку рад висловити своє обурення нововведеннями, що поповнили законодавчу базу нашої держави 16 січня. Представники четвертої влади кажуть, на вільній журналістиці відтепер можна поставити хрест.
Тоді взагалі можна ставити хрест на журналістиці як такої професії. Журналісти будуть писати і показувати про квіточки, я не знаю, там, про природу якусь, про тварин. Будемо всі дивитися "У світі тварин", да, передачу на всіх каналах, в усіх газетах, читати про подібне. Будь-яке журналістське розслідування, яке стосується розкрадання бюджетних коштів, перевищення повноважень з боку посадовців, прокурорів, суддів, це вже можна сприйняти за наклеп і, відповідно, закинути за грати будь-якого журналіста.
Ми не висуваємо вимог безпосередньо до керівників адміністрації, тому що, ну, не вони приймали ці закони. Скажімо так, ми заявляємо свою позицію, щоб було зрозуміло, що журналісти Хмельниччини мають на меті працювати виключно в правовому полі, і вони проти тих репресивних методів, які зараз застосовуються в державі.
Традиційно протестувальники підписалися під зверненням до обласних посадовців. Майже три десятки журналістів засвідчили свою громадську та професійну позицію. Втім, зрозуміло, це далеко не всі журналісти нашого краю. Мітингувальники кажуть, причини такої пасивності відомі.
У нас є Національна спілка журналістів, і оцими всіми речами і організовувати все мала би Національна спілка журналістів. І, до речі, в телерадіокомпанії нашій теж є первинна організація, яка абсолютно не працює.
Втім, за даними деяких ЗМІ, влада держави таки вирішила призупинити публікування цих законів. А поки вони не опубліковані, юридичної сили у них немає. Наталія Бахамент, Віктор Кривий для інформаційного випуску.